Нагадаємо, у Львові. Чи вплинула війна на потік туристів у Львів?
Знаю, що там кілька тижнів в міській раді думали ставити, не ставити ялинку, тобто ці дискусії тривали. Вирішили таки ставити. Можете сказати, чому? Тобто, які аргументи перемогли в даному випадку?
Е, насправді ми ж розуміємо, що минулого року була ялинка у Львові, так? І у Львов, у Львові є така гарна традиція, що ялинку дарують мешканці, е, або ж підприємство. Тобто ми не купуємо цю ялинку, ми не вирізаємо її з лісу. Ем, тому, і це, знаєте, це така е, продовження ідеї е, взаємопідтримки. І це один з елементів, яким є, який є дуже важливий. Наступний момент, е, насправді ми можемо багато дискутувати і говорити про доречність чи недоречність тих чи інших подій. Однак, е, на думку багатьох людей, з якими ми говорили, один з інструментів зброї, яку використовує ворог, це є зупинити наше життя, це переключити нашу увагу з традицій наших, з наших цінностей, які є. І ми розуміємо, що ялинка – це не є найважливішим елементом різдвяно-новорічного періоду. Однак вона до атмосферності цьому періоду. І враховуючи, що ми не купуємо цю ялинку, нам її віддає пан Йосип, якщо я не помиляюся, так, з Білогорщі. Ця ялинка буде прикрас, прикрашатися елементами декорації, які були закуплені ще до часу повномасштабної війни і ковіду. Вона буде, на верхівці її буде протитанковий їжак, який був минулого року, який є символом нашої незламності. Якщо не буде світла, і якщо будуть проблеми з електроенергією, ялинка також не буде світитися. Однак це один з елементів цього періоду, біля якого можуть зустрітися люди, біля якого люди можуть заколядувати, зрештою прийти з дітьми, для яких саме для дітей насправді дуже важливо зберігати цю магію свята і цю тяглість життєвого циклу, який відбувається, і не забувати про те, що ми повинні дарувати дітям емоції. Зрештою, ми повинні дарувати і собі хороші емоції.
Якщо я вже заговорила про реакцію соцмереж, дуже багато агресії.
Мгм.
Ви зауважили, що ворог використовує фактично таку технологію, щоб відвернути нашу увагу від традицій. На вашу думку, за цими соцмережами може стояти якісь спеціальні боти? Чи це виключно львів'яни просто рефлексують таким чином і як взагалі ви сприймаєте, це ж ви для львів'ян робите, а виходить, їм це і не треба. І вони ще й вам е, навсипають зверху.
Я вам скажу, що я, звісно, що можна там шукати якісь певні е, моменти, що, можливо, за цим всім стоять боти. Але я думаю, що в цих коментарях і є українці, львів'яни, пересічні і українці. І це нормально.
Це нормально?
І
Чому це нормально? Така агресія проти звичайної ялинки.
тому що це тому що це людські емоції, людей болить. Ну, це тому, що ми зараз є в надскладних умовах. І наше завдання – комунікувати і пояснювати, чому це робимо. І ми зараз вам будемо, з вами будемо спілкуватися, і я вам розкажу, який в нас був етап, в принципі, як ми йшли до е, планування концепції Різдва цього року. І це було дуже складно, але є два е, виходи: ігнорувати, агресувати у відповідь, або, або третій шлях – комунікувати. Перших два шляхи, чи дадуть вони нам результат? Негативний дадуть. Ну, тобто ми перед, ну, особисто ж отримую повідомлення, коли мені пишуть: подумайте, чи потрібно вам цю ялинку, і там також в мою сторону йде. І я розумію цих людей, вони мають право на це свою думку. І, е, і це добре, що люди можуть висловити свою думку. Ну,
А щоб люди висловили думку, ви не хотіли